Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Будні друкаря. І сьогодні я вам покажу, як друкуються пазли. Ось уже готові пазли. Зараз я буду відкривати і витягувати. Можливо, ви чекаєте гарної інстаграмної картинки, але її тут не буде. Нічого не буду приховувати. Це відбувається саме так, саме в такому приміщенні, саме в таких умовах. Ось уже готові пазли. Це є пазли А5 формату. Пам'ятаєте, я ставив витяжку? Зараз я вам покажу ближче, бо камера слідкує за мною. Ось ця витяжка. Досить непогано справляється, як ви бачите, витягує, і я задоволений, що я її встановив декілька днів тому. Як я вже говорив, прес старенький, але свою функцію виконує. Він розлітається на ходу. Як друкується на пазлах? Отже, є спеціальний папір, сублімаційний папір, на якому друкується зображення в дзеркальному вигляді. І за допомогою термопреса переноситься на самі пазли, на заготовки пазлів. Ну, коли прийде час, я його обов'язково зремонтую або вже придбаю новий. Ось зараз ви бачите, випікаються пазли. Пазли А3 формату. Якраз таймер показує, що вже пора витягувати. Зараз я вам покажу результат. Ось так получилось. Я вам так скажу, знала би Nvidia, в яких умовах я працюю, вони б, напевно, як мінімум були в шоці. <laughs> Бажаю всім гарного вечора.